Весна пробуджує природу. Первоцвіти розквітають, нагадуючи нам про тендітність життя. Вони першими зустрічають сонячні промені, даруючи світові свою ніжну красу. Але ця краса може зникнути назавжди. Щоразу, коли рука людини тягнеться до квітки, щоразу, коли стебло ламається під її пальцями, щоразу, коли квітка опиняється в букеті, її життя обривається. Те, що мало дарувати життя природі, гине в руках людини. Квіти, що могли б рости в лісі. Квіти, що могли б дарувати життя комахам. Але вони в'януть у руках людини, втрачаючи свою красу за лічені години. Зірвані, вони більше не принесуть користі природі. І з кожною зірваною квіткою зникає частинка весни. Але ще не пізно змінити майбутнє. Можна зберегти красу, не руйнуючи її. Можна залишити квіти там, де їм місце у природі. Фотографуй, не зривай. Розповідай друзям про важливість збереження первоцвітів. Ось так виглядає світ, коли людина не руйнує природу. Тут квіти розквітають вільно, даруючи життя бджолам, метеликам, птахам. Діти ростуть, милуючись цією красою, а не читаючи про неї у старих книгах. Бо справжня любов до природи – це не брати, а берегти. Кожна зірвана квітка – це крок до зникнення виду. Дай природі шанс на життя, збережи красу для майбутніх поколінь.
On the wall, collecting the dreams from before.